Всім привіт! Час рухається вперед і, на жаль, вносить свої невблаганні корективи. Під час останнього бойового виходу наш підрозділ поніс важкі втрати. Один наш побратим загинув, по-геройськи захищаючи рідну землю. Один отримав важкі поранення і на даний час знаходиться в реанімації. Двоє з осколочними і контузіями на лікуванні в госпіталі. І двоє з контузіями в медчастині. Так, нас добряче потріпало, та не зламало. І ми обов'язково продовжимо боротьбу. І продовжимо її з вашою допомогою. Завдяки вам ми вже змогли придбати дрон. Поки що одну з найпростіших моделей. Для того, щоб навчитись вміло користуватися цим новітнім видом озброєння. Ефективно, не піддаючи відразу небезпеці дорогу модель, яка потрібна для роботи. І разом з тим кошти, які ви для нас збираєте. Так, для придбання необхідної моделі коштів ще недостатньо. Та сподіваюсь, що поки ми встанемо з госпітальних ліжок, а наші побратими, що залишились в строю, набудуть необхідних навиків справжніх пілотів, потрібні кошти з вашою допомогою будуть зібрані. Тож вперед разом! Хто має змогу, донатьте. Хтось поширте. Ми ж за вашу щирість вдячні вам. З Богом!